Вітаю! Готуємось до самостійної роботи 1 з геометрії 8 клас, варіант 1. Тема: чотирикутники, паралелограм та його властивості. Перше завдання. Нам треба указати фігуру, що є паралелограмом. Ми знаємо, що у паралелограма протилежні сторони паралельні і дорівнюють одна одній. Якщо ми уважно подивимось на перший буква А – це трикутник, під буквою Б – це паралелограм, який задовольняє нашій умові. Тут трапеція і ось тут трапеція, тому нам задовольняє тільки відповідь Б. Друге завдання. Треба знайти четвертий кут чотирикутника, якщо три його кути дорівнюють 70, 50 і 130 градусів. Ну, давайте подивимось, оцей куточок, який у нас буде дорівнювати 70 градусів, ми його бачимо. Тут підписуємо 70 градусів, менший кут – це буде 50 градусів. Далі у нас є кут 130 градусів. І тепер давайте пронумеруємо, якщо це у нас буде А кут, це Б, С і Д. І тоді нам треба буде знайти кут А, альфа буде невідомий. Що ж, давайте пропишемо, що нам дані кути. І дан чотирикутник. А, Б, С, Д чотирикутник. Так, чотирикутник. У якого кут Б дорівнює 70 градусів, кут С дорівнює 50 градусів, кут Д дорівнює 130 градусів, і нам треба знайти кут альфа, який нам невідомий. Тобто альфа буде дорівнювати куту А у чотирикутнику. Ми знаємо теорему. За теоремою о сумі кутів чотирикутника ми можемо записати розв'язок цієї. Тобто у нас буде альфа, додати 70 градусів, додати 50 градусів і додати 130 градусів, це буде дорівнювати 360 градусів за теоремою о сумі кутів чотирикутника. Давайте це і пропишемо. Пояснення, що це за теоремою о сумі кутів чотирикутника. Отже, перше речення, перший рядочок розв'язання ми записали. Ми знаємо, що сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Тоді з цієї рівності ми можемо знайти кут альфа. Отже, кут альфа буде дорівнювати 360 градусів. Треба відняти суму кутів, відомих кутів. Так і записуємо 70 додати 50 і додати 130, то отримаємо, що альфа буде дорівнювати 360 відняти 250, і ми отримаємо, що кут альфа буде дорівнювати 110 градусів. Отже, ми з вами розв'язали другу задачу, завдання 2 із самостійної роботи 1 з теми чотирикутники, паралелограм і його властивості. Це невідомий кут альфа. Обов'язково треба прописувати відповідь, тому що кожна задача закінчується відповіддю, як і будь-яке рівняння. Тобто кут А буде дорівнювати 110 градусів, або просто альфа пропишіть. Завдання 3. У завданні 3 нам треба у паралелограмі гострий кут дорівнює 60 градусів. Давайте поступово це і промалюємо. У нас є А, Б, С, Д, А, Б, С і Д. Кут альфа дорівнює 60 градусів. Висота паралелограм, проведена з вершини тупого кута, ділить протилежну сторону на відрізки. Що ж, тут чуть-чуть треба було чуть ближче. Б, давайте БК буде ділити на відрізки 4,7 см, 4,7 см. Починаючи від вершини гострого кута, знайти периметр паралелограма. Отже, давайте запишемо, що ABCD паралелограм, у якого кут А, вірні, Б, А, Д дорівнює 60 градусів. БК – це перпендикуляр, тому що це висота, тому ми можемо прописати БК – це перпендикуляр до АД. Можна ще прописати, що БК – це висота. Позначимо, що це висота. Отже, записали. Нам треба знайти і відрізок АК буде дорівнювати 4 см, а КД буде дорівнювати 7 см. Отже, так як у нас відрізки, ми можемо чуть зменшити цей паралелограм, тому що тут 7, а тут 4 вдвічі менше. Значить, виправимо зараз спочатку, чуть-чуть зменшимо паралелограм. Так, більш-менш уточнили, що тут 4, тут 7, тут двічі більше хай буде. Ну, тут у нас у 2,5, треба було ще, можна менше було зробити. Так, нам знайти периметр паралелограма. Пишемо периметр ABCD. ABCD. Так, давайте подивимось уважно. АК дорівнює 4 см, КД дорівнює 7 см. То тоді ми зразу можемо сказати, що чому буде дорівнювати сторона АД. Сторона АД буде дорівнювати, відрізок АД складається із відрізків, на які він поділяється точкою К, висотою. Тоді АК треба додати КД. І тоді АД буде дорівнювати 4 додати 7, це буде 11 сантиметрів. Отже, ми знайшли з вами АД. Ну, ми знаємо, що у паралелограма протилежні сторони рівні і паралельні, тоді ми можемо стверджувати, що АД буде дорівнювати БЦ. І все це буде дорівнювати 11 сантиметрів. Так, а тепер подивіться уважно. Ми роздивляємось зараз трикутник. Трикутник АБК. АБК – трикутник прямокутний. Прямокутний чому? Тому що БК перпендикуляр за умовою до АД, тобто це висота. А якщо це перпендикуляр, то кут К у цьому трикутнику буде дорівнювати 90 градусів. Отже, ми прописали, що це трикутник прямокутний. Давайте подивимось уважно. Кут А в цьому трикутнику за умовою дорівнює 60 градусів. Тоді кут АБК буде дорівнювати, чому дорівнює два гострих кута у прямокутному трикутнику? Вони в сумі дають нам 180 градусів. Тоді кут АБК буде дорівнювати 90 градусів, віднімаємо 60 градусів і отримаємо 30 градусів. І так, кут АБК дорівнює 30 градусів. А якщо тут 30 градусів, то ми знаємо, що проти кута 30 градусів лежить катет, який дорівнює половині гіпотенузи. А в цьому трикутнику АБ гіпотенуза. Гіпотенуза. Тоді ми можемо стверджувати, що АК буде дорівнювати 1/2 від АБ. І тут треба прописати за властивістю кута 30 градусів прямокутного трикутника. Отже, ми зробили пояснення, що АК дорівнює половині від гіпотенузи АБ. Значить, ось тут ми можемо знайти саму гіпотенузу АБ. Давайте це напишемо. АБ буде дорівнювати 2АК. 2 помножити на АК. І С буде дорівнювати, АБ буде дорівнювати 2 помножити на АК за умовою це 4 см, ми отримаємо 8 см. Отже, Бічні сторони тут у нас АБ. Ми можемо написати, що АБ буде дорівнювати СД і буде дорівнювати 8 см. А тепер скористаємось формулою периметра паралелограма. І так, паралелограм АБЦД буде дорівнювати 2А плюс Б. Це формула. Тоді периметр буде дорівнювати 2 помножити на, тут у нас 8, тут 11. Тоді 2, 8 додати 11, і ми отримаємо 2 помножити 8 додати 11, це буде 19. 2 помножити на 19, ми отримаємо 38 сантиметрів. Ми з вами знайшли периметр паралелограма, який дорівнює, периметр паралелограма дорівнює 38 сантиметрів. Ми з вами розв'язали завдання номер 3 самостійної роботи номер 1. Переходимо до виконання четвертого завдання. Два кути паралелограма відносяться як 2 к 3. Знайдіть кут між висотами паралелограма, проведеними з вершини тупого кута. Що ж, давайте запишемо, спочатку позначимо буквами паралелограм. І так, А, Б, С і Д. І з вершини Д проведено дві висоти. І нам цей кут між висотами треба буде знайти. Але ж тут відомо, що два кути паралелограма відносяться як 2 к 3. І так, якщо це буде, оцей куточок буде 2х, ще раз ми а тупий кут буде тоді 3х. Отже, так як у нас відносяться, ключове слово відносяться, то будемо писати, нехай коефіцієнт відношення дорівнює х. Але ж давайте пропишемо, що нам дано. Дано ABCD паралелограм. Так, паралелограм записали. Тепер ДК і ДМ висоти, ДК і ДМ висоти. Кут А відноситься до кута Б як 2 к 3, як 2 відноситься к 3. Можна записати це дробом, але мені дуже... І нам треба знайти кут між висотами КДМ. Знайти кут КДМ. Що ж, давайте роздивлятись цей Малюнок. У нас сказано, що два кути паралелограма відносяться к 2 к 3. Що ж, якщо у нас вони відносяться, кут А відноситься до кута Б як 2 к 3, тоді нам треба прописати, нехай коефіцієнт відношення становить х. Пишемо. Якщо ми визначили з х, тоді ми можемо записати, чому будуть дорівнювати кут 1 і кут 2. Отже, кут 1 або кут А буде дорівнювати кут А тоді буде дорівнювати 2х, а кут 3, так, а кут Б буде дорівнювати 3х. Так, а ми знаємо, що два кута, які прилеглі до сторони паралелограма, в сумі дають 180 градусів. Тому так і прописуємо за теоремою або за властивістю кутів. Ми знаємо, що два кута, які прилегли до однієї сторони паралелограма, у сумі дають 180 градусів. Тому так і пропишемо, що 2х нам треба додати 3х, і все це у сумі буде 180 градусів. Це можна довести. Ми з вами доводили на уроках, що BC і AD у нас паралельні прямі у паралелограма, АБ січна, то тоді кут Б і кут А будуть як односторонні кути. А ми теж знаємо з вами теорему, що односторонні кути у сумі дають нам 180 градусів. Розв'язуємо задачу. 2х додати 3х – це буде 5х. 5х у сумі дають нам 180 градусів. Тепер нам треба знайти невідомий множник х, який буде дорівнювати 180 треба розділити на 5. Ділимо на 5 і ми отримаємо, що х буде дорівнювати. Коефіцієнт відношення ми зараз шукаємо з вами. Коефіцієнт відношення буде дорівнювати 3, будь ласка, поміркуйте, скільки це буде. 36 градусів. 180 розділити на 5 – це буде 36 градусів. Отже, ми з вами знайшли коефіцієнт відношення. Так і пропишіть, що це коефіцієнт відношення. Але ж ми можемо зараз знайти кут 2 і кут 3, то всі кути паралелограма. Знаходимо їх, записуємо. І тоді ми будемо знати, що кут А буде дорівнювати 2х, тоді давайте запишемо це. Так, кут А буде дорівнювати 2х, 2 помножити на 36 градусів.
Давайте отут ще пропишемо з вами 36 градусів, це буде 72 градуса. Отже, тут 72, тоді кут С теж буде мати 72 градуси, тому що протилежні кути паралелограма рівні. Кут Б буде дорівнювати 3 помножити на 36, і це буде дорівнювати 108 градусів. Прописали це. 108 градусів. А тепер нам треба буде знайти кути, роздивляємось наступний етап, тобто це перше, ми спочатку знайшли кути всі. Другий етап, який ми будемо зараз розв'язати, ми роздивляємось трикутник КБМД. І так, трикутник КБМД, чотирикутник, у якому два кути вже відомих. Кут К дорівнює куту М, тому що тут це висоти, і дорівнює 90 градусів. І тільки що ми знайшли кут Б. Кут Б дорівнює 3х або 108 градусів. 108 градусів. Отже, всі три кути у цьому чотирикутнику відомі, тому нам треба знайти наступний етап кут КДМ. КДМ ми знайдемо як із теореми о сумі кутів чотирикутника. Це буде 360 градусів. Треба відняти всі відомі кути. Давайте їх пропишемо. 90 плюс 90, я не буду вже їх прописувати, ми тут їх прописали, додати кут Б 108 градусів. І тепер давайте порахуємо. 360 треба 360 ми віднімаємо 288, 288, і ми отримаємо відповідь 72 градуса. 72 градуса. Отже, цей кут менший за 90. Дійсно, він і 72 градуса у нас відомий. Тому кут між висотами складає кут КМД, КДМ. Помилилась я, давайте виправимось. КДМ буде дорівнювати 72 градуси. Як бачите, і на малюнку він у нас теж відповідає гострому куту 72 градуси. Отже, ми з вами виконали самостійну роботу 1. Якщо це у кого математика, то це буде третя самостійна робота завдань з першого по четверте завдання. Повторили всі властивості паралелограма. Дякую за увагу. Бажаю гарно написати самостійну.